Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріше Україна перемогла, щоб прийшла Воскресіння наших героїв пора, щоб завершилася ця остання всесвітня війна перемогою синьоокого русого Христа Бога, сонячно воскреслими героями святими, і щоб Україну неньку на віки вічні. Згідно пророцтва УПА з 1942 року, свята Різдва 7 січня Кидані, через Степана Навроцького, християнина УГКЦ, славного стигматика, який віддав життя в 22 роки, сталося це, щоб Україну очолив Тарас Шевченко. І за всі наміри святі на цьому місці, де являєшся ти, Боже, святими і з Пречистою Богородицею, благослови нас силою нерукотворного образу Твого, створеного на свято Введення 2024 року, силою Хреста Божого, чудотворного, явленого на свято Преображення 19 серпня 2018 року, силою всього того, що від Бога нашого Пресвятого. А ти, Пречиста Божа Мати, доповни наші моління за України, світу Божого спасіння. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Христе Боже, благослови. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні, за молитвами всіх святих, просим щиро ми.
Аве Марія.